Запис уроку розпочато. Наша сьогодні практична робота – створення шахової фігури. Ну, в нашому випадку ми будемо створювати на оцінку шахові фігури. Для тих, хто забув, як виглядають шахові фігури, принаймні мається на увазі набір із шахових фігур. Це в нас шість фігур. Пішаки, кінь, ладья, слон, ферзь та король. Тобто в нас є шість елементів. Якраз у нас і вийде, кожна фігура буде оцінена в два бали. Критерії я покажу в кінці уроку, у нас в практичній роботі це все прописано. Отже, давайте дивитися, що нам потрібно. Я вам покажу приклад, як створити одну фігуру, ну а далі вже буде ваша творчість, як створити всі останні. Отже, створення шахової фігури маємо на меті набути практичних навички та закріпити наші вже знання, тому що ми вже з вами трошки працювали в Tinkercad, маємо вже такі більш серйозні елементи виконувати, створюємо фігури, об'єднуємо їх та маємо отримати, ну, знову ж таки, орієнтовно ми плануємо щось схоже на таке. Покажу приклад, як вони можуть виглядати, ну, а далі вже залежить від вашої фантазії. Отже, хід роботи. Дивіться, хід роботи, ми створимо фігуру слона, дивіться, всього-навсього із семи пунктів, із восьми пунктів складається. Тобто робота сама по собі не важка, але оскільки нам потрібно буде зробити таких шість фігур, ну все ж таки хвилиночок двадцять-двадцять п'ять вона у вас займе. Тому орієнтуйтеся по часу, коли, як ви будете її проєктувати. Отже, відкрийте браузер і введіть адресу tinkercad крапка com. Відкрив Tinkercad, перейшов. Я вже одразу заходжу під своїм аккаунтом. Минулий урок ми дивилися, як реєструватися. Вже трошки, вже трошки у вас деякі проекти мають зберігатися, тому що кожен проект, який ви робите, зберігається автоматично. Отже, що нам потрібно зробити? Оберіть новий проект. Обираємо новий проект, створити три де проект. Створюється проект, завантажується. Так, є наша робоча, наша робоча площа, ми з нею працюємо. Отже, що на ній потрібно зробити? Ми створюємо з вами слона. Оберіть елемент циліндр. Додаємо до нашої площини елемент циліндр. Додали. Ви їх можете розміщати в будь-якому порядку, в будь-якому місці. Зверніть увагу, ми сьогодні попрацюємо не тільки з їх розміщенням, зміною розміру та кольору, а ще й з центруванням. Тобто при центруванні, я думаю, що ви здогадалися, що це дуже-дуже важливий етап, щоб у нас трошки не були кривенькими фігури. Тому що якщо ми подивимося, несиметрична фігура – це лише кінь. Ну, кінь і частково король. Всі останні фігури в нас симетричні. То зліва направо, справа наліво вони виглядають однаково. Отже, вибрали ми елемент циліндр, встановіть для нього діаметр шістдесят міліметрів та висоту п'ять міліметрів. Бачимо, наш крок для нашої сіточки встановлено в один міліметр, це якраз нас влаштовує. Тепер до нашого циліндра добираємо розміри. Я його можу переміщувати. Зверніть увагу, при переміщенні ми бачимо, що показується там щось мінус, там щось плюс, це його положення відносно Відносно певної крапки, певної точки на нашій площині, куди я його перетягнув. Тобто він не показує відстань від границі сітки. Бачите, тому що границі тут два, тут чотири зміщення. Він показує зміщення відносно тої, тої координати, на якій я його розмістив. Отже, встановлюємо для нього ще раз розміри шістдесят діаметр, висота п'ять міліметрів. Клацаємо по фігурі. Ми можемо встановити діаметр, використовуючи наші маркери розміру. Клацаємо по маркерам. Зрозуміло, що циліндр – це в нас являється фігура симетрична, в основі її лежить коло. Але якщо ви змінюєте розмір, ми розуміємо, що тут потрібно встановити шістдесят. Набираю шістдесят, натискаю Enter. Він трошечки, як ви бачите, розтягнувся. Тому і для іншої сторони нам теж потрібно встановити розмір шістдесят. Тобто ви бачите, що по суті він встановлює не діаметр, а розміри, розміри фігури зліва направо. Далі висота. Висота – це в нас верхній маркер. Бачимо, що висота двадцять міліметрів, ми робимо п'ять міліметрів. Enter. Вийшов у нас такий невеличкий блінчик, на який ми вже і будемо розміщувати нашу фігуру. Тобто в цілому ви бачите, що в нас тут шість фігур при таких розмірах розмістяться, але якщо ви будете, коли, точніше, ви будете виконувати роботу, це я вам показую приклад. Тобто ви можете робити іншими розмірами, нічого страшного. Так, є, створив. Оберіть довільний колір через форму тіло. Обираємо колір для нашої фігури. Ну, хай буде, пам'ятаємо, колір – це коли ми натискаємо на фігуру та обираємо тіло, тобто якого буде вона кольору. Зробимо такого, як в зразку. Так, є, є в нас підставка для фігури. Рухаємось далі. Наступне оберіть циліндр, діаметр тридцять міліметрів, висота п'ятдесят міліметрів. Додаємо наступний циліндр. Його можна розмістити одразу на фігурі. Якщо ми натиснемо літеру C англійську, то він буде розміщений на площині. Зліва знизу, бачите, у вас є підпис. Тобто, якщо я не затискаю літеру C, він розміщується поверх нашого цього блін, блінчика, нашої підставки. Якщо затискаю, він розміщується на площині. Але в цілому наш варіант з розміщенням безпосередньо на нашій підставці наш влаштовує. Зверніть увагу, змінилися налаштування і змінилася площина другої фігури. Зараз робоча, робоча площина нижньої фігури виділена блакитним кольором, робоча площина верхньої фігури виділена зеленим кольором. Клацаємо в будь-якому місці, робоча площина пропадає, щезає. Далі налаштовуємо наступні розміри. Отже, діаметр тридцять. Вибираємо діаметр, тут стоїть за замовченням двадцять, ми встановлюємо тридцять на тридцять. Висоту робимо п'ятдесят, п'ятдесят міліметрів, робимо для нього висоту. Далі, наступний дуже важливий елемент – це його відцентрувати. Тому що вручну, навіть якщо ми тут поставимо відношення нуль, до нуля, тобто, щоб він був без повороту, але це буде нуль, нуль, знову ж таки, від тієї позиції, на котру я його розмістив. Тобто, якщо я подивлюсь вигляд зверху, ви бачите, він стоїть зовсім нерівно. Тому оцими даними ми користуватися не можемо. Ми можемо переглянути його, наприклад, не в перспективі. Ми розуміємо, що перспектива, в перспективі, якщо ми дивимося, навіть лінії залізної дороги перетинаються, якщо дивитися в перспективі. Тому ми на око це робити не можемо. Можемо переглянути робоча площина, переключитися на ортодокса-, на орто, ортогональний вигляд. Тобто вигляд зверху можемо покрутити, тобто ми теж можемо переглядати, але ми можемо обрати вигляд зліва спереду, бачите, вигляд справа або вигляд зверху. Оцей вигляд нам якраз і потрібен. Ми з ними будемо працювати. Переключитися знову на перспективний вид, ми натиснули і все крутимо, як і крутили. Для чого це потрібно? Нам потрібно це для якраз оцієї центровки. Отже, переключилися на вигляд, обрали вигляд зверху. Тепер виділяємо обидві фігури. Ми бачимо, що вони стоять не однаково. Розміщуємо приблизно на око, як воно виглядає, як ми думаємо, що вони однакові, і виділяємо обидві фігури. Далі ми натискаємо елемент «Вирівняти» або англійська літера L. Далі в нас відображаються зовнішні крапочки – це для нижньої фігури. Внутрішні крапочки – це відображаються якраз для оцього, оцього нашого рожевого, не рожевого, фі-, цей, забув колір, помаранчевого кольору. Ми натискаємо на центральний. Раз, на центр два. Він вирівнює нас відносно центру. Тепер ми бачимо, що він розташований чітко по центру. Перевіряємо. Бачимо, що ось ми можемо покрутити все на місці, тобто все розташовано як потрібно. Наступним елементом ми його відцентрували, все в порядку. Змінюємо колір циліндра, форма тіла. Ну, в цілому ми можемо це зробити і вже після того, як ми об'єднаємо фігури. Можна і одразу зробити. Це вже за вашим бажанням. Додаємо наступну фігуру. Наступна фігура, е, фігура – це конус. Ну, далі ми зрозуміли. Робимо його таким ж кольором, центруємо. Зверніть увагу, для конуса в нас даних ніяких нема. Тому ми можемо приблизно орієнтуватися, розміщаємо конус. Те ж саме переключаємося його на вигляд зверху. Формуємо, ага, ось він є, все добре, розтягуємо. Ну, бачимо, що в цілому ми можемо його розтягнути. Ну, хай буде, щоб ми зафіксували якесь число, тридцять п'ять спробуємо. Ну, тридцять п'ять, так, непоганий варіант. Центруємо, ну, навіть можна ще трошки, навіть більше його розтягнути. Тобто тридцять п'ять це він навіть нас не вийде за межі. Давайте ми його розміщимо на тридцять п'ять, хай буде п'ятдесят.
на п'ятдесят, щоб у нас вийшла така шляпка для нашого конусу, для нашої фігури. Далі висоту, ну теж, це вже ми можемо зробити в цілому з вами і на око. двадцять, ну хай буде там тридцять п'ять, наприклад. Тобто висоту вбили, щоб вона була схожа на нашого слона. Далі, наступний етап. Як і з попереднім, центруємо його. Тобто дивимося, нас цікавить дві фігури, можна навіть одразу і три вибрати. Вигляд зверху, в площині. Ми бачимо, що тут я вже майже вгадав. Але тим не менше, потрібно все одно трошечки вирівняти по центру, щоб у нас фігури знаходилися на однаковій відстані від своїх границь. Переключаюся на звичайний вигляд. Перефарбовуємо нашу фігурку. А в цілому навіть пам'ятаєте, що ми вже це проходили з вами. Ми можемо не перефарбовувати. Чому? Тому що при об'єднанні, коли ми виділили три фігури, об'єднуємо їх, то вони стають кольор, кольором першої фігури. Ось в цілому у нас, як варіант, такий примітивненький, але тим не менше вийшов наш слон, наша фігура. Що потрібно буде зробити? Ви бачите, саме завдання не складне. Це просто так здається, тому що я багато часу пояснюю. Коли ви безпосередньо відкриєте сайт і будете працювати, там буде трошки легше. Тобто ви вже будете орієнтуватися на свій смак, тобто як воно вам подобається, як воно виглядає. Що потрібно зробити? Розробка шахових фігур в Tinkercad за власним дизайном. Ми маємо створити набір шахових фігур, ми з'ясували їх шість за власним дизайном у Tinkercad. Тобто подумайте, вони у вас можуть бути кругленькі, вони у вас можуть бути більш такої квадратної форми. Тобто подумайте, які ви будете елементарні фігури використовувати для них, як ви їх будете виконувати. Тобто це вже ваш дизайн, тобто в кожного і в кожної з вас вийде свій набір із шахових фігур. Ви можете використовувати креативність та фантазію і створити свій унікальний та привабливий набір фігур. Ну, це зрозуміло. Критерії оцінки. Кожна фігурка в нас буде оцінюватися в два бали. Дизайн фігури, креативність, оригінальність, чіткість, деталізація, відповідність стилю і теми вашого вибору. Тобто, якщо я намалював слона в такому стилі, то і всі останні фігури приблизно мають в такому примітивному стилі бути. Якщо ви обрали більш складний дизайн, намагайтеся, щоб і інші фігури такої, такого дизайну співпадали. Якість моделі. Якість моделей без помітних дефектів чи дірок, це якраз у нас буде, щоб вони співпадали по центру і так далі, тобто це теж ми будемо перевіряти. І гладка поверхня фігур, відсутність видимих засічок. Якщо ми приблизимо кожну фігурку, ми можемо за формою, давайте я її поки що роз'єднаю, обравши фігуру, ми можемо для неї змінити елементи. От, наприклад, в мене зараз обраний циліндр. Я можу зробити йому кількість сторін. Тобто, чим менше в нього сторін, тим більш він засічений буде. Чим більше сторін, тим більш плавний. Давайте я іншого кольору якогось зроблю, щоб ми побачили. Бачите, кількість сторін. Чим більше, тим він виглядає більш плавніший. Чим менше, він такий більш кутоватий виглядає. Bevel – це в нас, наскільки він може, бачите, трошки таку прийняти форму з зрізаними кутами, з заокругленими кутами. Ну і кількість сегментів, це знову ж таки, наскільки воно буде поділено. Тобто це, ну, не, не скільки важливий елемент. Тому намагайтеся при кожній фігурі, яку ви будете створювати, поставити максимальну кількість сторін. Так вона буде виглядати більш все ж таки привабливою сторону. Бачите, кількість сторін, вона вже більш красивенько виглядає. Знову таки об'єднує, об'єднав, ось моя фігура. Ну, трошки я вже зайвого натиснув, прибрався в мене голос. Ну, нічого страшного. Ну, як варіант, дивіться, я вам шахові фігури приклад привів. Ну і модельку, яку створено, ну, дивіться, я так думаю, що якщо я такі модельки створив за півгодинки, ну, в цілому ви за півгодинки, ну, не мен-, не менш привабливі, начебто маєте зробити. Ну і бачимо, що кожна фігурка – це набір із наших елементарних форм. Тобто я її можу перемістити, роз'єднати. Ну і бачите, по кольору видно, з чого вона складається. Інша фігурка роз'єднав. Бачите, це не важкі, не важкі елементи, їх небагато. Ну, але бачимо, що стиль вибраний для підставки один і той самий. А далі ви просто змінюєте вигляд зовнішній, тобто от нижні три кільця, вони можуть бути однакові. А далі ви вже створюєте форму, яка вас безпосередньо цікавить. Тобто, я думаю, що важкого нема, ну, справитися маєте. Ось таке в нас завдання. Давайте я припиню запис.